Вітання вам з каналу про сад, город, декор. І маємо сьогодні розмову про квіти, котрі ваблять своїм різнобарв'ям та зачаровують тонким ароматом, а розмаїття сортів дає змогу їхнім поціновувачам формувати просто неймовірні клумби і роками насолоджуватись їхнім квітуванням. Ви вже, мабуть, здогадалися, що я про іриси або ж півники, як зазвичай називають їх в Україні. Чому квітникарі вважають їх ідеальними квітами? Причин на це багато, їх просто вирощувати, вони багаторічні, мають надзвичайно естетичні квіти, ефектні в букетах, прекрасні на клумбах будь-якого виду у поєднанні з іншими квітами і, що ще надзвичайно важливо, сприяють відновленню структури ґрунту. Крім того, вони надзвичайно слухняні, невибагливі і морозостійкі. А якщо ви висадите іриси на добре освітлених ділянках та ще й правильно занурите їх у ґрунт, то вони не тільки рясно цвістимуть, а ще й не піддаватимуться хворобам. До слова, найважливіше правило – садити півники не дуже густо, тоді вони не хворітимуть, не ушкоджуватимуться і рясно цвістимуть. Важливо також дотримуватися оптимальної відстані між рядами, якщо ви саме так їх висаджуєте, а не купками, острівками, так би мовити, як от висаджені вони в моєму саду. Я завжди ділю і пересаджую свої іриси 3-4 тижні після цвітіння. Це припадає приблизно на середину літа. Саме тоді починається період активного росту і розвитку рослини, коріння її відростає, тому півники краще приживаються. Як саме це зробити, варто зняти окреме відео. Саме так і зробимо, бо, можливо, вас зацікавить таке питання. Діждемо половини липня, погожої сонячної днини, бо рослини потрібно буде повністю викопати, поділити на окремі посадкові одиниці з одним віялом кореневищем, іноді відділити від куща, відокремити старі частини кореневища до того ж. Одним словом, це окрема розмова. Сьогодні ж я хочу показати вам квіти і острівці ірисів нашого саду у повній красі. Найбільша кількість ірисів на нашому обійсті – це іриси бородаті, так звані. Група саме цих ірисів є найпопулярнішою і найпоширенішою. Мені подобаються саме вони витонченістю форм, багатством забарвлення і фантастичним ароматом. Ці квіти всюди доречні і розсаджені в мене скрізь. І в мікс-бордерах, і в альпінаріях, і біля сухого ставка, і в одиничних насадженнях, і навіть, як ви бачите, під хвойним парканом.
Вирощую, крім бородатих, ще й іриси сибірські. Вони чудово вписуються в ділянці ставка, на березі і вигідно виділяються з-поміж інших рослин. Усім відомо, що іриси – це сонячна культура, тому садівники намагаються обрати на своїх ділянках для них місце сонячне, щоб вони добре росли, гарно квітували. І кажуть, мовляв, не можна садити їх під деревами, бо через брак світла вони погано почуватимуться, не цвістимуть, хворітимуть або й взагалі загинуть. Категорично не згодна з таким твердженням, тому що, як бачите, в мене іриси квітують щедро і прекрасно себе почувають під хвойними рослинами. Щоправда, мені потрібно їх частіше тут поливати, підживлювати, ніж в тих місцях, де вони розсаджені скрізь по саду на сонячних ділянках. Сьогодні мені хотілося поділитися з вами цією красою, бо саме зараз ірисовий період. Взагалі-то вони квітнуть достатньо тривалий час, особливо коли ви їм у цьому допоможете, відриваючи, до прикладу, відцвілі зів'ялі квітки. Я так регулярно роблю, щовечора практично, і це спонукає іриси випускати усе нові бутончики, ну, відповідно, цим продовжити таке яскраве видовище. Крім того, я їх ще добре нагодувала фосфорно-калійними добривами, бо це саме те, що вони полюбляють. Пам'ятайте, що азотних добрив або ж комплексних добрив з високим вмістом азоту ірисам краще не давати. Перше таке підживлення я їм провела одразу ж після сходження снігу під час першого розпушування, вдруге перед цвітінням у фазі утворення бутончиків, і втретє, в майбутньому я їх підживлю після квітування. Це буде орієнтовно на початку червня. Іриси бородаті також чудово відгукуються на підживлення звичайнісіньким деревним попелом. Єдине, мабуть, що надокучає ірисам бородатим, не дає їм спокою і мені водночас, це слимаки. Ну, дуже вони вже люблять поласувати ірисовим листям. Але на те є рада, як то кажуть, бо сині гранулки слімаксу гарно пораються з надокучливою живністю. Іноді виникає питання, як краще посадити іриси – острівцями, рядочками, колом, на рабатках, у мікс-бордерах чи в квітниках, на задньому плані чи, можливо, попереду. Усе залежить від ваших намірів, а також сорту, висоти, розмірів наростання куща, кольорової гами.
У всякому випадку, обираючи місце для ірисів бородатих, не забувайте про особливості цих рослин. Пам'ятайте, якщо посадити іриси на сонці, то вони заквітнуть раніше. Якщо в півтіні, то на 1-2 тижні пізніше. А от в повній тіні навіть не варто садити, бо вони довго нарощуватимуть листя, кущі, але квітів так і не викинуть. Щодо заповненості клумби, робіть розрахунок на те, що рік-два кущики тільки нарощуватимуть силу, і аж на третій рік ви зможете побачити іриси у повній красі. Якщо ви плануєте розмножувати іриси, то садіть краще рядочками, бо так легше не заплутатись у сортах. В міжряддях можна посадити маргаритки чи шилоподібні флокси. Ефектно виглядають іриси уздовж бордюрів чи паркану. Щодо кольорової гами, не обмежуйте себе, робіть плавні переходи кольорів, це буде виглядати привабливо. Так чи інакше, ви самі собі господар на власному обійсті, і саме вам це вирішувати. Я ж бажаю вам гарних квітників, сонця і теплого дощику для зростання улюблених рослин. У наступному відео ми з вами пройдемося без всіляких зайвих балачок, щоб помилуватися панорамою травневого саду. Наразі дякуємо вам за ваш час, проведений з нами, і за відгуки та враження, котрі ви залишаєте у коментарях. На все добре!